Вітаю вас, діти! Я всім відомий казкар і пропоную вам сьогодні відправитись в подорож казками. Приготуйтеся! Казка вчить, як на світі жить. Хто казок багато знає, той завжди перемагає. Діти, а ви багато знаєте казок? Тож давайте ми перевіримо.
Підкажіть, що це за казка? У селі у діда й баби гарна курочка була.
Щось маленьке і кругленьке вона дідові знесла. Мишка, хоч і не хотіла, зачепила і розбила. Вірно, це курочка ряба. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. Що за казка? Так, вовк і семеро козенят. Старенька бабуся у лісі жила, пиріжки для неї онука несла. Вовк дівчинку цю по дорозі зустрів. Як казка ця зветься? Хто б відповів? Так, Червона шапочка.
Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався, та лисиці на зубок все ж потрапив колобок. Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, а діставши з печі пиріжки та калачі, мишенят не пригощав, бо жоден з них не допомагав. Колосок, дякую. Хто на гусячих крилятах прилетів до мами й тата, був міцний, бо їв кулешик, всім відомий нам Телесик. Так, це казка Івасик Телесик. Хто рубав у лісі дрова, хто сидів в цей час удома, хто наказував «Сиди, з лискою не говори», хто не слухався поради, кого лиска знову крала, хто кричав, як тільки міг, щоб друг йому допоміг, хто ці друзи, що за казка, розкажіть мені, будь ласка. Так, це котик та півник. Я бичок-третячок, солом'яний у мене бичок. Із соломи дід зробив, біг смолою засмолив.
Так, це солом'яний бичок. Дітки, я приніс для вас чарівну торбинку. У ній лежать речі з різних казок. Відгадайте, з яких казок ці речі? Хто дідусю та бабусі зніс золоте яєчко? Курочка ряба. В якій казці онучка несла в корзинці пиріжки для бабусі? Червона шапочка. В якій казці предмет одягу став будиночком для тварин? Рукавичка. Хто змалку носив з собою булаву? Котигорошко. Хто вкусив отруйне яблуко? Білосніжка. В якій казці друзі ходили один до одного та ніяк не могли посмакувати стравою? Лисичка та журавель. Молодці, всі речі до казок підібрали. Дітки, мандруючи світом казок, я зустрів дуже гарну пісеньку, яка підіймає мені завжди настрій. Тому зараз я з вами нею поділюся.
Завітала знов до нас у прекрасний світлий клас. Казка мудра й чарівна, їй так рада дітвора. Рукавичку й колосок і солом'яний бичок склав для нас народ мудрець, а хто слухав — молодець. Ми любимо читати захопливі казки, у них пригод багато, читаєм залюбки. Герої їх чудові подобаються нам, і настроєм веселим завдячуєм казкам.
Ось така казкова пісня, а мені вже час творити. Бувайте, малеча!